Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс, в студії Ксенія Штомполь, і ми вже підготували актуальні новини станом на сьому годину ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтесь до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація на цю мить від Дніпровської міської влади. Ніч в місті минула без обстрілів. Повітряна тривога лунала один раз протягом півгодини. Зараз температура повітря у Дніпрі плюс один. Синоптики прогнозують мінливу хмарність та мокрий сніг. Протягом дня температура повітря у місті до п'яти градусів тепла. У Дніпрі знову діють стабілізаційні графіки відключень електроенергії. Тому можливі перебої з тепло- та водопостачанням. Тривалість відключень в середньому від трьох до п'яти годин. Після цього подачу електроенергії в будинки, котельні, теплорозподільчі пункти та підвищувальні насосні станції відновлюють. Всі об'єкти комуненергосервісу та жилсервісу Дніпро працюють та забезпечують теплом оселі містян. Через стабілізаційні відключення електроенергії приватними енергопостачальними компаніями зупинено роботу будинкових котелень теплоенерго та теплорозподільчого пункту за адресами, які ви бачите на екрані. Її відновлять після того, як буде повернено тридцять чотири засмічень на мережах водовідведення, а також ліквідовано дев'ятнадцять пошкоджень на мережах водопостачання. Вранці працівники Дніпроводоканалу розпочнуть проведення аварійних робіт по вулиці Королеви Єлизавети. Через це частково буде припинено водопостачання у мешканців двох будинків на тій же вулиці. Ремонтні роботи комунальники планують завершити протягом дня. Також сьогодні продовжують роботи щодо ліквідації пошкодження водопроводу по вулиці Саксаганського, дев'ять А. Без водопостачання знаходяться будинки за адресами, які ви бачите на екрані. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та на офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено триста двадцять п'ять звернень. Найбільша кількість звернень, як у звичайні дні відключень світла стосується, це триста шість звернень.
На жаль, комерційні енергопостачальні компанії поки не усунули проблему несправедливості відключень невеликої групи будинків на житловому масиві «Перемога п'ять шість». Ці електронні будинки хоча й відключають за графіком, але вони, за спостереженням мешканців, є єдиними, кого відключають у їхньому районі. Така ситуація триває вже понад місяць. Мешканці вимагають розподілити можливість заощаджувати електроенергію між більшістю кількістю будинків району на трохи менший час для кожного. Крім того, жителі житломасиву Парус, Покровський, Діївка, Червоний Камінь скаржаться на те, що разом з відключенням електроенергії в них зникає мобільний зв'язок та інтернет. Звернутись по допомогу до, можна до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. І про роботу транспорту сьогодні у Дніпрі курсують технічні рейси електротранспорту. сімдесят сім одиниць рухомого складу, номери тролейбусів та трамваїв на ваших екранах. За минулу добу надзвичайники вісім разів виїжджали на виклики, зокрема на три пожежі в житловому секторі, а також на анонімне повідомлення про замінування пологових будинків у Дніпрі. Разом із співробітниками поліції було проведено зовнішнє обстеження приміщень дев'яти закладів. Вибухівку не знайшли. На пожежі загинула власниця будинку в П'ятихатках. Прибувши на виклик, вогнеборці виявили в кімнаті обгоріле тіло жінки. Вогнем пошкоджено майно на площі п'яти квадратних метрів. Напередодні окупанти знову накрили вогнем Нікопольський район, били з градів та важкої артилерії по трьох громадах – Нікопольській, Марганецькій та Мирівській. В Нікополі шістдесятичотирирічний чоловік дістав важке поранення. Він з міновибуховими травмами та ураженням грудної клітини в лікарні. Від обстрілу загорівся приватний будинок. У місті також побиті понад два десятки приватних будинків та господарчих споруд. Гімназія, спортивний об'єкт, приватне підприємство, авто, електромережа. У Мирівській та Марганецькій громадах ушкоджено кілька приватних будинків та електромережа. План Росії будь-що залишити жителів України без електроенергії, світла, світла та тепла. У разі тривалого відключення електроенергії пункти допомоги стають острівцем безпеки, стабільності, тепла та єдності. Як оснащений один з пунктів на лівобережжі, дізнавалась наша команда.
Є місця для зарядки мобільних пристроїв, є місце для дітей. Там є іграшки, ковдри приготовлені, тому що ну,
Ялинку даже. Ми побачили, що пункт незламності облаштований всім необхідним. Це і гаряча вода, і можливість зарядити мобільні телефони, іншу техніку. Також є і дитячий уголок, і, і в принципі, і тепло, є і дизель-генератор, якщо немає світла. Тому вважаю, я вважаю, що це пункт незламності облаштований всім, чим необхідно.
Декомунізація триває. Слідом за пам'ятником Валерію Чкалову, Олександру Пушкіну та Володі Дубініну з п'єдесталів прибрали ще два постаменти – скульптуру Олександра Матросова та пам'ятник генералу Юхиму Пушкіну. Як усе було і що говорять містяни, далі у сюжеті.
Ми продовжуємо виконувати рішення Дніпровської міської ради, Дніпровського виконкому за номером десять п'ятдесят п'ять щодо знесення пам'ятників, які мають відношення до радянського минулого. У будь-якому випадку цей пам'ятник був би демонтований, тому що на цьому місці в нас запроєктовані пішохідні виходи для будівництва метрополітену на станції метро «Музейна».
Я помню, как его ставили. Это же памятник милитаризму, по большому счету. А мы страна мирная, нам война не нужна.
Монументів у нас майже не залишилось. У нас залишилися оці братські могили, бо частина ексгуматорів, які займаються цим і мають на це дозволи, вони зараз приймають участь на війні, бо вони там потрібніші.
Водії автотранспорту, слюсарі, вчителі та медики – всі вони, попри труднощі, знайшли своє покликання у Дніпрі. Місто цінує фахівців, які тут працюють, і радо запрошує приєднатися до команди.
Когда-то бывал здесь еще в юношестве и запомнился город, очень приятный город, поэтому решил приехать сюда. Пришел на собеседование, ну, понравилось, и остался работать.
Если кто ищет работу, кто нуждается в работе и хочет работать, всегда могут прийти в наш коллектив. У нас дружный коллектив, мы всех примем, обучим. Так что приходите, будем рады.
Щоб зігріти наших бійців, у Дніпрі пенсіонерки плетуть теплі килимки. Для виробів використовують здебільшого вовняні та бавовняні речі і обирають теплі кольори. Зробили вже більше ста штук, але запевняють, ще не втомились. Підготовлю, е, підтримуватимуть Зе Ес У, скільки буде потрібно.
Режет, кто-то вяжет. Если у нас мастер очень хорошо вяжет, то три килимка на день.
Ці коврики дійсно солдати дуже люблять. І я відсилала сама своєю почтою двадцять вісім ковриків туди, де служить мій син. То каже він, що як получили, вони хлопці оці отак обнімають, говорять, мамко, й пахне, тепленько. Спали на них, ложать на подушку, сплять, значить, під ноги підстеляють.
Дніпрянка стала чемпіонкою світу з хіп-хопу. Дівчина більше семи років тому захопилась бальними танцями. Втім, згодом зрозуміла, сувора муштра коло станка не для неї. І спробувала себе в сучасних стилях танцю.
Ще раз.
Умови були такі, що в фіналі ти повинен був танцювати як, як зв'язка, це не тільки імпровізація, а якісь фішки, то треба було показати суддям шоу.
Сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, хоп, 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 три і чотири, і... Ми напрацьовуємо, що вони можуть робити, як вони можуть робити, а далі це їх польот фантазії та технічних напрацювань. Про ноги помним задання?
Окей? Вверх пока что не трогаем особо, только
Вже було якесь дуже нервова така ситуація, напруження. Тому кажу, а чоб ні? Чоб нам не вирватися з України на, на тиждень, поспробувати себе.
Не просто я їм даю щось і вони повторюють. Я їм даю якісь завдання, в які, в яких вони можуть розвити себе самі, розкрити.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та наші спецпроекти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо.